Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Це Д Р Г, Д Р Г зайшло.
Прямо на позиції зайшли?
Да.
Скільки їх було?
Відомо було про чотирьох. Ми з бліндажа відстрілювались, ну, вийшло так, що прилетіла пуля.
У вас кульове?
Да, да.
Угу.
Пуля попала в одну ногу і вилетіла і попала в другу. Ну, сквозна іменно. Ну, і в другу зайшла. Один у нас був двохсотий, я триста, і хлопці наші теж з бл- з ближайших е, бл- бліндажів прибігли на допомогу, ну, відбилися.
Денисові тридцять шість, він гранатометник, служить другий рік. За кілька хвилин його заберуть із палати в операційну. Попереду надскладне втручання.
Отут вход був, ну я не знаю, чи оцей, да, оцей, мабуть, вход був, а оце виход. І потім вход у мене був оце сюди, і оце, я так поняв, мене ще тут порвало. Оце.
Турнікети Денис наклав собі сам. Побратим відтягнув його подалі і відбивався. Врешті трьох росіян вони поклали, ще один, ймовірно, втік. Потім було дві доби очікування на евакуацію, стабпункт, де витягли кулю, чотири місяці лікування, і ось він знову в операційній.
Прижимаємо кулачок.
Перед операцією медики попереджають, не виключена ампутація, випадок складний. Денис трошки нервує, але віджартовується, що тоді зекономить на шкарпетках.
Ризики завжди є. І такі випадки в нашій практиці теж зустрічались, на жаль. Випрями ногу.
У Дениса немає п'ятнадцяти сантиметрів стегнової кістки. Ось це біле на стерильному столі три де-макети Денисових кісток. Їх зробили на три де-принтері після томографа. А ось це решітчасте, те, що стане його штучною кісткою.
Тобто зробили ка те, зробили три де-модель, по ній підготували попередній імплант і е, попередні накладки, по яких буде проводитися зріз остеотомія кістки, і потім місце дефекта буде заміщуватися таким три де-імплантом.
Денис засинає, медсестра вдягає халат та рукавички начальникові клініки ушкоджень шпиталю Юрієві Клапчуку. Очільник напрямку сьогоднішню складну операцію робитиме саме він. Цією методикою володіють одиниці хірургів в Україні. Клапчук опанував її двадцять другого року.
Ні, це методика досить нова, тому тільки зарубіжні статті, тільки досвід іноземних колег, там зі Штатів, наприклад, які використовують подібні матеріали, дав, дало поштовхом для використання їх якраз при бойовій травмі кінцівок. Перевага в тому, що ми одночасно заміщуємо кістковий дефект, не витрачаємо час для того, щоб відбувалася перебудова самої кістки і нарощування, що характерно для апаратів типу Ілізарова. В подальшому цей кістковий імплант, він заростає сполучну тканину таким періостом.
Одна з головних переваг, кажуть військові хірурги, це менша травматичність та набагато швидша реабілітація. Відновити рух на сто відсотків після таких вогнепальних поранень неможливо, але приблизно на вісімдесят п'ять відсотків, планують лікарі, Денис має відновити функції ніг.
Ми знаємо, що зараз йде так звана війна дронів, і відповідно при безпосередньому контакту, контакті вибухової речовини з тілом людини виникають дуже такі великі дефекти м'яких тканин, дефекти м'язово, апоневротичні і в тому числі кісткові. Раніше заміщення кісткових дефектів, на жаль, було неможливим, тому що не було сучасних три де-принтерів, не було сучасних матеріалів, які дозволяли закрити дефект двадцять-тридцять сантиметрів кістки і залишити кінцівку без ампутації.
І на себе трошки.
Для поранених армійців такі операції безкоштовні. Від початку вторгнення у харківському шпиталі їх провели вже понад два десятки. І тепер військових медиків запрошують ділитися досвідом в інші міста України і за кордон.
Мені головне, що не болить, вона на місці, та і все. <laughs> А там уже, звісно, лікарі молодці іменно. Вони мені казали, що серйозна операція, що шість з половиною годин, по-моєму, ну, тривала операція. І
Уже за тиждень після операції Денис почав самотужки ходити на милицях потихеньку, кілька разів на день коридором відділення травматології, але на своїх ногах, які медикам вдалося зберегти.
ну, за такий період часу, що я вже тут лежу, я вже був згоден на ампутацію, якщо на то пішло. <laughs> Ні, ну просто...
Тільки відпустіть додому.
Ні, не то, що відпустити додому, чотири місяці іменно, ну, лікування, і, як би тут кажуть, втра... можеш втратити ногу, ну, це вже було, як би, обідно.
Попереду ще багато роботи і реабілітації. За чотири місяці м'язи атрофувалися. Але новий рік Денис уже зустрів удома з родиною. Сьогодні він уже може ступати на ногу, де бракувало п'ятнадцять сантиметрів кістки. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.